Усім привіт! Щоб ви думали, так, це Андрій, і ви бачите мене з якогось нового каналу з новою обкладинкою. Тому зараз щось вам поясню. По-перше, дуже сильно радий вас всіх бачити, дуже радий бути на зв'язку. Так, ви не бачите каналу Догрались, ви не бачите його відео, оскільки погляди авторів каналу на подальший його розвиток сильно розбіглися, і тому було прийнято рішення не продовжувати цей канал. Усяке буває. На цьому місці можете написати в коментарях F to pay respect, тому якщо вам подобався той контент, який був на каналі. Але всі зміни, вони йдуть найкраще, еволюція триває, і зустрічайте новий канал про серйозні настільні ігри. Це канал, який називається «Настільний культ». І зараз чому настільний культ? Тому що це настільні ігри, це свого роду культ, це культура, поп-культура, але для деяких людей це стає культом, коли дуже сильно вгризаєшся в ці знання, намагаєшся щось подорожувати більшою кількістю світів, вивчати більшу кількість правил і систем. Це дуже круто, і тому це свого роду культ. А в цьому місці ви будете якраз бачити деяких культистів, які будуть знайомити вас з цікавими і корисними, головне, знаннями з світу нетривіальних настільних ігор. Тобто тематика ігор, вона лишається такою самою, вони будуть такі мрачні, дорослі, 18+ контент і так далі ігри. Це буде віддаватися їм перевага, і будуть дійсно інші якісь цікавинки, якщо вони будуть вартувати моєї уваги. І далі, що ще хотів би сказати, що буде змінений трошки формат. Думаю, що набагато більш корисним для гравців буде саме розбір різних настільних ігор, аніж численні летсплеї. Це не означає, що летсплеїв не буде, обов'язково будуть. Навіть почнемо ми з перше відео, і воно буде якраз летсплеєм, тому що якісь показові летсплеї однозначно будуть, щоб люди могли побачити, як відбувається процес гри. Тому очікуйте, далі будуть Більше буде акценту на правила, ну точніше як, неочевидні якісь правила, можливо, якісь лайфхаки, якісь помилки, які гравці допускають протягом гри. Таким чином, знову ж таки, щоб було максимум користі для гравця, дивлячись це відео. Можливо, так, я думаю, що будуть огляди якихось знакових ігор, можливо, якихось новинок, які будуть потрапляти в поле моєї уваги, чом би і ні, я з радістю хотів би ділитися такими новинками з вами. Тож, десь приблизно так буде виглядати розвиток каналу Настільний культ. Напишіть в коментарях, можливо, у вас є якісь спеціальні побажання, якісь, не знаю, щодо форматів, щодо контенту. Я буду радий прислухатися до них, як мінімум, розглянути, якщо щось буде цікаво, можливо, це буде запроваджено. І також тепер в кожній шапці відео буде закріплене посилання на якийсь важливий збір. В цьому відео так само зверніть на нього увагу і закиньте там 5 гривень, якщо є у вас така можливість. Ну, це взагалі все. Чекайте на нові випуски, чекайте на нові знання, чекайте на нових культистів і культивуйте в собі любов до настільних ігор. Тож, дивіться і побачимось у наступному відео. Пока.